20-та за ліком цього тижня операція швейцарсько-українського тандему. Щомісяця до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії приїжджає кардіолог із Цюриха П'єр Левіс. Майже 40 років тому він разом із колегою Андресом Грюнцигом балонним катетером власної розробки вперше у світі виконав ангіопластику коронарних артерій, що постачають кров у серце. І вже 2 роки П'єр Левіс ділиться досвідом із лікарями кардіоцентру.
Мене запрошують практикувати в різні місця, але я обрав цей кардіоцентр, бо бачу великий потенціал і гарну роботу.
As we are asked to go to several places, but then here I've seen that the potential is big to achieve a good job, so I decided to come mainly here.
Працювати з молодими лікарями і допомагати їм підвищувати рівень надання послуг у цьому центрі – моя головна мета.
And the reason is to work with these young doctors here and to help them to
І це фантастично, адже їх робота стає кращою.
П'єр Левіс – співзасновник Центру ендоваскулярної хірургії та інтервенційної кардіології швейцарської клініки. І з ним пліч-опліч судинний хірург Юрій Опалинський провів уже зо три десятки операцій на серці. Каже, закордонний гість здебільшого спостерігає та скеровує, проте інколи, як нині, й сам береться до справи.
Якщо в нас щось не виходить, і він завжди є поруч біля нас, то краще використати цю опцію і зразу попросити його.
Під час діагностики коронарних артерій пацієнтка при тямі.
Зараз ми заводимо провідник, по якому заводимо наш діагностичний катетер. Наша задача попасти в устя лівої коронарної артерії.
Краще її зараз не чіпати, адже пацієнтка стабільна. Давайте спочатку полікуємо її медикаментозно.
Стентування судин цій пацієнтці не знадобилося, а киянину Валентину Даниленку цю операцію зробили днями. У січні у чоловіка стався інфаркт. В інших лікарнях йому пропонували відкриту операцію на серці. Від розрізу грудної клітини недужого уберіг П'єр Левіс. Разом з українськими колегами хірургічне втручання провели через прокол у стегновій артерії. І тепер пацієнт готується до виписки.
Артерія була закрита, фактично та, що яка забезпечувала 85% роботу серця. Тут зразу сказав, що попробуємо зробити стентування з меншою, як кажуть, кров'ю.
Каждый пациент у нас индивидуально с доктором Левисом, подчеркиваю, обсуждается. Даже тогда, когда его физически нет в Украине, в нашем центре. У нас есть онлайн скайп-конференция, когда мы собирается наша команда с разных отделений.
Ще один швейцарець, який співпрацює з кардіоцентром, Пауль Фогт, кардіохірург та керівник медичної фундації «Серце Євразії». Невдовзі його осередок може з'явитися і в Україні, а це означає, що на базі центру для пацієнтів із країн Європи та Азії запрацює міжнародна установа.
Фонд рассматривает нас как один из основных центров, в котором можно будет проводить и образовательные программы, и лечебные мероприятия. Плюс ко всему оказание помощи на территории Украины на данный момент на порядке дешевле.
Вже переконалися в цьому недужі з Італії, Німеччини, Молдови, США та низки країн Азії. Лікарі кардіоцентру сподіваються, що завдяки співпраці зі швейцарськими колегами географія та кількість їхніх закордонних пацієнтів збільшиться. Людмила Голоднік та Юрій Усік, 5 канал.